Ну це, звісно, ліс став уже. Наскільки воно все просто тупо позаростало. Як я поїхав в Тернопіль, і в мене буквально не було, тиждень не було, і все просто в бур'яні, жесть просто. Я посапав, то в принципі бур'яну нема. Ну, в принципі, помідорки то гарненькі, правда? Коротше, ребята, приступаю я його все виполювати. Територія буде чиста, не отак от. Приступаємо. Потихеньку продовжую. В принципі, сполювати. В принципі, я на цій грядці посажу картоплю. Да, пізно, ребята, но треба посполювати оці буде грядки. І замість грядки посадити картоплю. Бо тому що, ну, ребята, ви, ви самі все бачите. Я включаю колоночку і погнали далі цим займатися. Позабирай, бо сложно ходити. Знатно. Полював, зараз ще тут сполю бистренько. Отак от. І вже сапкою пересапую. І буду радки тут робити і картоплю садити. Я думаю, шикарно вийде. А клубника, к сожалению, багато тут згнило, к сожалению. Ну, дощі із-за цього. Ну, коротше, грядку далі приступаю. Робота оцю грядку, в принципі, сапкою обработав. І зараз перегноєм засипаю. Оцім, бо на що він справді. Так хоч картоплю посадити можна буде, удобрити трошки. Які ми з Владіком зробили. <laughs> Але, якщо чесно, ще без разниці. Головне, що радки, радки. Так. Ось картопля. Ось даний попел. Починаю садити. Зараз попелом пожбурляю попелу і загортать. Починаю. Головне, попелом все поприсипав. Тепер починаю лише загортати. Посадив. В принципі, як-то так вийшло. В принципі, більш-менш. Ну, я вважаю, що це лучше набагато, ніж просто в бур'яні грядка була. Звісно, вже в сусідів така вже картопля. Навіть жуки королацькі є. Ну це нас не остановило. Посадить картоплю. І трохи подосаджувати картоплі. У мене дуже багато грядок просто-напросто позаростало в ноль. Це одна грядка, вторая грядка. Ще он грядка. Коротше, беру я, виполюю її спочатку, потім пересапую, перекапую, удобряю, потім починаю картоплю садити. Ну що, приступаємо.
В цьому році, щоб хоч щось було із цих полезно із цих грядок. От прям зачем цей бур'ян. Приступаю. Беру я з собою колоночку і приступаю. І потрохи, потрохи ділянку. Зараз починаю отут засполювати, щоб воно було все шикарно. Ну, мені, що, мені смішно, що бджоли запилюють. Так і так вона ж буде коровам і козам скармлюватись цей бур'ян. А бджоли на щось запилюють. Ну, вони по привичці, інстинкт. Приступаю до цього бур'яну. Наскільки сурово виполювати городництво, бур'яни. От я почав виполювати. Зацініть, які в мене просто ноги. Гарні. В цих бур'янах полоть. Коротше, викорчовую оці лісарники. Тут скажіть, який бур'ян тут на тільки наплодився. Так, в принципі, більш-менш нормально повиривав бур'яни. Більш-менш. Отак от. Коротше, зараз я. Коротше, оці радки я чесника лишаю, в принципі. І окроп теж виривати буду. Зараз беру вила чи гралі, беру гралі, наверно. І зараз починаю перекапувати землю. І кажучи, щоб, щоб оця верхня земля пішла донизу. Під низом трохи суховата, хай буде наверху. І буду картоплю висаджувати. Звісно, така грядка, що ну його в пень хочеться сказати. Наверно, їх скину, да пройду краще босяком. Воно його тут теж грядку я, пожалуй, в кінці дорву і почну перекапувати гралями. Клубніку, кстати, теж треба буде посполювати. Бур'яну, звісно, росте немерено. В принципі, беру я все його перекапую. В принципі, вже, звісно, вечеріть починаю. Ну, нічого, це нас не волнує. Беру, перекапую прям плотненько.
Все-таки поламався, як кажуть, к сожалению. Коротше, перекопаю таку грядку, беру фонарика на лоб і далі копаю. Щоб не простаювало просто так грядочка. Такий я, в принципі, починив. Запхав. В принципі, більш-менш так виходить, але я думаю, пойдет. Коротше, приступаю я далі копати цю чудову грядочку. Ну що, я далі приступаю копати. Блін, трохи вже, звісно, буду замажу її сразу. Но вона мені вже надоїло, що той держак просто випадає. Коротше, приступаю я далі до цієї грядочки, щоб мені до клубники за сьогодні докопати. Продовжу, бо тому що щас, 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 щас. Просто справа в тому, що вже темнота появилася. І вже така пізній час. Я вам сказав, скажу, що зараз не до. Зараз просто не до знімань. Коротше, в принципі, що я можу сказати по правді, чесно. В принципі, ділянку то я скопав повністю. Уся ділянка практично скоп... скопана цими вилами. І так, буду починати тут територію і там ще скопувати. Ну, спочатку треба бур'ян прибрати, і його там треба буде все прибрати. Коротше, зараз на часах майже час ночі. А я тільки докопав ділянку. Коротше, ребята, продовження слідує.